Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці всесвітньої історії. Цей та наступний урок ми присвятимо з вами деколонізації Африки, краху апартеїдизму і країни цього регіону в першій чверті двадцять першого століття. Як я сказав, два уроки ми розглядаємо. Почнемо, звичайно, сьогодні з загальних рис деколонізації і краху апартеїдизму. До Другої світової війни в Африці існувало тільки чотири незалежні держави: Єгипет, Ефіопія, Ліберія і Південно-Африканський Союз. Найбільші колонії в регіоні належали Великій Британії, Франції, Бельгії та Португалії. Пік боротьби за незалежність в Україні припадає на період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по шістдесят другий роки, коли майже весь континент звільнився від колоніалізму. Як це відбувалося, сьогодні поговоримо. В другій половині ХХ століття в результаті піднесення національно-визвольних рухів у всьому світі отримали незалежність країни Африки та Азії, багато острівних країн Атлантичного і Тихого океанів, та розпочинається процес розпаду великих континентальних імперій. Причинами ліквідації колоніальних імперій це стали колонії як форма політично-економічного адміністративного режиму, переважа-, переважання однієї країни над іншою історично вичерпало себе. Основним джерелом економічного зростання країн в епоху науково-технічної революції є сучасні технології, а не постачання сировини. І утримання колоній потребувало від країн метрополії значних ресурсів, які, починаючи з п'ятдесятих років, вигідніше було вкласти в людський та науково-технічний потенціал. Передумовами для ліквідації колонізму, звичайно, стала поразка в Другій світовій війні країн, які прагнули створити власні колоніальні імперії, це втрата провідних позицій в світі колоніальних держав і формування в колоніях національних еліт, посилення націоналістичних настроїв і прагнення незалежності. Країни центральної та південної частини африканського континенту особливо гостро відчували на собі наслідок панування колонізаторів. Тропічна Африка була найвідсталішим в економічному аспекті регіоном світу. Промислової продукції на душу населення виробляли в десять-двадцять разів менше, ніж в економічно розвинених країнах, і більша частина населення була зосереджена в традиційному секторі, в сільському господарстві, де панували родоплемінні і напівфеодальні відносини. Корінне населення в більшості своїй було непасивне. Голод і хвороби прирікали народи на вимирання, і середня тривалість життя становила майже тридцять років. Деколонізація Африки тривала в основному із середини п'ятдесятих до середини сімдесятих років і часто затьмарювалась насильством, політичними заворушеннями і повстаннями. Наприклад, Франція втягнулась в затяжну і кровопролитну війну в Алжирі. А ось, ну, натомість Франція все одно відмовилась від е, ем, цієї колонії. Взагалі, початком системної деколонізації Британської імперії можна вважати тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, коли незалежність від Лондона здобула Гана, перша африканська країна на південь від Сахари. Прем'єр-міністр Великобританії Гарольд Макміллан у лютому тисяча дев'ятсот шістдесятому році виголосив свою знамениту промову «Вітер змін», підкресливши, що над континентом віє вітер змін, і Британія мусить на це зважати. Британський прем'єр хотів уникнути колоніальних воєн на зразок тих, які проводила Франція в Алжирі чи в Індокитаї. Відтак деколонізація Великої Британії відбувалась відносно швидко і мирно. Визначальною подією в процесі деле-, деколонізації стало ухвалення Генеральною асамблеєю ООН Декларації надання незалежності колоніальним державам і народам від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Після чого відбулися події, які увійшли в історію як Рік Африки. Найдовше боролися за свою колоніальну імперію Португалія. Проте після того, як в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в країні відбулася революція гвоздик, отримали незалежність португальське володіння в Африці, Ангола і Мозамбік. Останній бан-, бастіон колоніалізму впав на початку дев'яностого року, коли стала незалежною Намібія. Одразу виникає питання, з якими труднощами зіткнулись новоутворені держави. Труднощі були різноплановими. Ну, по-перше, це відну-, відсутність досвіду самостійного управління, звідси нестабільність політичних режимів, військові перевороти, авторитарні тенденції. По-друге, це побудова африканських економік таким чином, щоб вони приносили максимальну користь колонізаторам, відтак нерозвиненість промислового сектору, потреба в інвестиції, бідність, корупція. По-третє, це наявність кордонів без урахування етнонаціональних особливостей. Взагалі етнічні та мовні групи могли б бути розділені між сусідніми державами, і це призводило до воєн та геноцидів. І четверте, це втягнення молодих держав в перипетії холодної війни та зміна балансу сил в структурі ООН. Якщо в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в ООН було тридцять п'ять держав-учасниць, то в сімдесятому вже сто двадцять сім. Часто африканські країни озвучували свою прихильність до США чи Совєтського Союзу, щоб отримати від них матеріальну підтримку. Як же безпосередньо відбулася деколонізація Африки? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Алжирі почалось повстання проти колонізаторів, яке очолив Фронт національного визволення. Французькі колонізатори відповіли терором, знищенням цілих сіл, арештами та стратами. Однак на кінець тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Франція була не в змозі протистояти ескалації війни в Алжирі. В результаті переговорів вдалося укласти угоду, що передбачала проведення референдумів у Франції та Алжирі, і в ході яких більшість висловилась за незалежність колоній. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було проголошено створення Алжирської Народно-Демократичної Республіки.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Парижі почалися франко-марокканські переговори, а згодом була проголошена декларація, яка підтвердила визнання незалежності Марокко під владою султана Мухма-, Мухаммеда П'ятого. Іноземні війська залишили країну. Туніський визвольний рух очолив лідер партії Новий Дустур Бургіба. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в результаті франко-туніських переговорів була укладена угода про надання незалежності Тунісу. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Бургіба став президентом країни. З кінця п'ятдесятих років Марокко і Туніс дотримувались прозахідної політичної орієнтації, курсу на модернізацію, на основні формування, на основі формування ринкової економіки. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році за підтримки ООН Лівія теж здобула незалежність. В країні затвердилась монархічна форма правління на чолі з королем Ідрісом Першим, а відкриття родовищ нафти на території Лівії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році докорінно змінило економіку. Як я казав, пік боротьби за незалежність в Африці припадає на період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по шістдесят другий роки, коли майже весь континент звільнився від колоніз-, колоніз-, колоніалізму. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році незалежність дістала Лівія, Марокко, Туніс, Судан, британська колонія Західний берег. Е, перші три країни належали до північної, більш розвинутої частини континенту, де переважало арабське населення. Судан дуже тісно пов'язаний був з Єгиптом. Переломним, як ми вже знаємо, став тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, який назвали Роком Африки. Цього року на карті з'явилось сімнадцять нових незалежних країн. Габон, е, Дагомея, Верхня Вольта, Берег Слонової Кістки, Чад, Центральноафриканська Республіка, Конго, Бельгійське Конго, Камерун, Мавританія, Малі, Нігерія, Мадагаскар, Сенегал, Сомалі, Того, Нігер. В наступні роки розпочався процес деколонізації британських володінь на сході Африки. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році незалежність отримав, отримала Танганьїка, в шістдесят другому році Уганда, в шістдесят третьому Кенія та Занзібар, в шістдесят четвертому Занзібар, Замбія та Малаві, в шістдесят п'ятому Гамі-, Гамбія. І таким чином до середини шістдесятих років більшість країн Африки, як ви бачите на карті на південь від Сахари, звільнились від колоніального гніту. А якщо ми кажемо про південь, то, звичайно, звернемо увагу на те, що впродовж майже півстоліття відносини між білою меншістю та чорношкірою більшістю Південної Африки визначала система апартеїду. Ця політика санкціонувала расову сегрегацію та економічну дискримінацію чорношкірих південноафриканців. З чого все почалось? В результаті потре-, е, потреби більшої кількості робочих рук на промислових підприємствах Південно-Африканського Союзу до великих міст рушила велика кількість чорношкірих робітників. Невдовзі з ними стали пов'язувати погіршення криміногенної та соціальної ситуації, наприклад, нестачу доступного житла.
Внаслідок виборів у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році до влади в Південно-Африканському Союзі прийшла Національна партія на чолі з Даніелем Маланом. Саме за його прем'єрства були закладені основи апартеїду як державної системи. Зокрема, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році був ухвалений закон про заборону змішаних шлюбів, а рік по тому закон про реєстрацію населення. Кожен мешканець ПАС зобов'язувався зареєструватися в спеціальному бюро расової класифікації як представник однієї з трьох груп – білої, кольорової і чорної. Пізніше додали ще четверту категорію – азіатську. Політичні права і соціальний статус громадян таким чином безпосередньо залежав від місця в расовій ієрархії. Расова сегрегація існувала в громадських приміщеннях, у транспорті, в освіті, у володінні землею та веденні бізнесу. Щоб запобігти появі темношкірих на території для білих, уряд посилив пропускний режим. Водночас уряд відновив племінні організації чорношкірих африканців банту і створив вісім, а згодом десять бантустанів, тобто своєрідних резерв... резервацій для чорношкірих. Чорношкірі були позбавлені південноафриканського громадянства і таким чином виключені з політичного життя ПАС, перейменовано в тисяча дев'ятсот шістдесят першому року на Південно-Африканську Республіку. Основою державної політики став і в Південно-Африканській Республіці, звичайно, апартеїд. Деколонізація Африки суттєво змінила становище ПАР. Творці апартеїду зрозуміли, що нові незалежні держави не миритимуться з існуючим на півдні Африки расистським режимом і мобілізують світову громадськість на боротьбу з нею. Щоб зберегти режим, було здійснено три ключових заходи. Це перше, це створювалося автономне господарство і військова промисловість, що в умовах міжнародної ізоляції зумовило б неефективність деяких галузей господарства та штучне завищення цін. Робилися спроби створити на півдні, на півночі, точніше, ПАР поясу безпеки з таких країн, як Ангола, Мозамбік і Португальські колонії. І розроблялась власна атомна зброя. Режим набуває ознак поліцейського. Уряду було дозволено виселяти темношкірих із будь-якої місцевості країни, були заборонені шлюби темношкірих з білими, заборонялись антирасистські організації, в тому числі Африканський національний конгрес, лідер якого з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року був засуджений на довічне ув'язнення. Уряд намагався виділити біле і темношкіре населення, з цією метою ПАР створював, як я сказав, бантусити, і станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в бантустанах, які займали лише тринадцять відсотків території країни, проживало сімдесят п'ять відсотків населення.
Проте всі ці заходи не дали бажаних результатів, не вдалося створити пояс безпеки, темношкіре населення не проявляло покори і використовувало всі засоби боротьби. В білій громаді намітилися розкол, більшість почала виступати за політичні реформи і створення багаторасової демократичної держави. Расова сегрегація отримала міжнародний осуд, зокрема в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Генеральна асамблея ООН засудила апартеїд. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Велика Британія та США запровадили вибіркові економічні санкції проти Південної Африки. У відповідь на цей тиск південноафриканський уряд частково скасував окремі обмеження. Перший крок в цьому напрямку стало прийняття нової конституції тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Це дало можливість в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році до влади в ПАР прийти Федеріку де Клерку. Він здійснив реформи, які призвели до падіння расистського режиму. До цього спонукали і нові міжнародні реалії, до речі, з розпадом Совєтського Союзу ПАР перестала бути для західних держав оплотом боротьби з комунізмом на африканському континенті. Була прийнята Конституція дев'яносто третього року, яка надавала виборчі права чорношкірим та іншим расовим групам. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в ПАР вперше після було проведено вільні демократичні вибори. Президентом країни став лідер Африканського національного конгресу Нельсон Мандела. Проте прихід до влади лідерів корінного населення не сприяв економічному розвитку держави. В країні зросли злочинність та насильство, біла громада, яка зберігла основні важелі в економічному житті, не бажала поступатися своїм позиціям, проте темношкіра більшість перебрала контроль над владними інституціями, намагалась законодавчими актами та адміністративними заходами потіснити білих, навіть ціною занепаду цілих галузей економіки. У дві тисячі вісімнадцятому році, до речі, було ухвалено закон про конфіскацію земель в білих фермерів. Факт залишається фактом, апартеїд на півдні Африки було ліквідовано. Йдемо далі. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року лідери основних угруповань, які вели боротьбу проти колонізаторів в Анголі, а саме Народний рух за визволення Анголи, Національний союз за повну незалежність Анголи та Національний фронт за звільнення Анголи, підписали договір про створення перехідного уряду та проведення загальних виборів. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року такий уряд було сформовано в Анголі, проте, не задовольнившись розподілом влади, Національний союз за повну незалежність Анголи спробу-, спровокував цілу громадянську війну. В боротьбі за владу Народний рух за визволення Анголи і Національний фронт за звільнення Анголи об'єднали свої зусилля та звернулися до Південно-Африканської Республіки. В жовтні сімдесят п'ятого року об'єднані війська почали наступ на столицю Анголи, місто Луанда. За цих складних умов лідери е, Народного руху за визволення Анголи звернулися до Куби.
В ніч з четвертого на п'яте листопада сімдесят п'ятого року Фідель Кастро прийняв рішення направити до Анголи війська, які зуміли б зупинити наступ і розгромити агресора. І вже одинадцятого листопада сімдесят п'ятого року лідер Народного руху за визволення Анголи Агостіньо Нето проголосив незалежність Анголи. Країна обрала соціалістичний шлях розвитку, ес ер ес ер надав їй економічну і особливо військову допомогу, але вона виявилась малоефективною. Тривала війна і періодичні рейди військ Південно-Африканської Республіки з глибини території країни поставили на порядок, на Анголу на межі катастрофи. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році було підписано принципи мирного врегулювання в Південно-Західній Африці, згідно з яким ПАР надала незалежність Намібії, а Куба виводила свої війська з Анголи. Проте угода не принесла миру на землю Анголи. Громадянська війна між прихильниками тривала до дві тисячі другого року. Завдяки значним природним багатствам Ангола досить швидко посіла вагоме місце серед держав Африки. Деколонізація спричинила складну ситуацію і в Південній Родезії. Там проживала значна біла меншина, переважно фермери. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вона проголосила незалежність Родезії і намагалась створити державу на зразок ПАР. Тобто біла меншість проголосила своє виключне право на владу, режим апартеїду. Ні Велика Британія, якій колись належала Родезія, ні ООН не визнали цієї незалежності. Темношкіра більшість розпочала збройну боротьбу проти білої громади. У сімдесят дев'ятому році сторони сіли за перего-, стіл переговорів, була розроблена нова конституція, яка визнавала рівність рас, і на її основі було проведено вибори та проголошено незалежність нової держави Занзібабве. Проте влада на чолі з Робертом Мугабе, який став диктатором, довела колись економічно процвітаючу країну до повного зубожіння і занепаду. У дві тисячі сімнадцятому році Мугабе подав у відставку. Таким чином, Африка у нас дуже довгий час на південь від Сахари в другій половині ХХ століття стала осередком найбільш гострих проблем і суперечностей сучасного світу. Взагалі, післявоєнний час – це період деколонізації Африки, і ми продовжимо цю тему на наступному уроці. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.